Вітаю! Сьогодні всі говорять про мир в Україні. Сьогодні всі думають про те, а що можна зробити для зупинки війни. І ви знаєте, для мене відповіді очевидної немає. Адже, мені здається, ми втратили золотий час для зупинки війни. Це був 2022 рік, а саме березень-квітень. Саме тоді Путін помітив, що весь цивілізований світ фактично і зробив санкції, і дав Україні зброю, і виступив проти Російської Федерації, арештував активи, зменшив закупівлю всього, що тільки можна. Китай разом з Індією намагалися відсторонитися, адже вони не розуміли, вони не знали, вони боялися того, а що, власне, може бути далі. Але цей час був втрачений, тому що хтось приїхав до Києва і розповів, що будемо воювати, не розуміючи того, що буде далі. А далі, ви знаєте, що було. Російська Федерація, на жаль, для західного світу змогла консолідувати навколо себе сили антиштатівські, антизахідні. А це Китай, це Індія, це Пакистан, це низка інших країн. І це є проблема. Проблема полягає в тому, що тепер вже загроза є не для України лише, а для домінування Сполучених Штатів Америки в цьому світі. І станом на сьогодні ми бачимо іншу модель американської зовнішньої політики. А вони оголосили про те, що хочуть захистити західну півкулю. І це серйозне зауваження, це серйозна зміна риторики. Це означає, що насправді західна півкуля в небезпеці. І перейменування Трампом Міністерства оборони на Міністерство війни багато що говорить. Штати готові захищати Європу, Штати готові захищати західну цивілізацію. Але для цього західна цивілізація повинна бути консолідована. І от в даному випадку, ну, відео про це я щойно записав, можете подивитися. Але тут виникає питання, а що буде з Україною? От яке буде позиціонування України? І тут варіантів фактично три. Перший варіант – Україна стане частиною східного світу. Це може бути. Це може бути, адже ворог заявляє, що він хоче досягти своїх цілей. І тут другий варіант – це не вся Україна, а, що більш імовірно, розкіл України, тобто роздирання України. Так було. Колись, пам'ятаєте, була з історії України лівобережна Україна, правобережна Україна. Правобережна Україна відносилась до одних імперій, а лівобережна Україна відносилась до іншої імперії. І це є проблема. Це є проблема, адже Україну можуть розідрати між двома фактично геоструктурами, геополітичними структурами – схід і захід, колективний захід і колективний схід.
І отут виникає запитання: а чому так відбулося? Чому саме по Україні пройшовся, проходиться цей розділ? Відповідь дуже проста. Процеси, запущені на території України, вони оголили всі ті геополітичні проблеми, напруження, які були десятками, якщо не сотнями років. І затяжна війна в Україні, вона призвела до того, що великі гравці геополітичні вирішили остаточно з'ясовувати стосунки. Вони не вирішили це в 2022 році. Можливо, думки про те, щоб вирішити остаточно відносини між собою, не були і в 2023 році. Але 24-й і 25-й рік показав, що Російська Федерація може об'єднатися з Китаєм, з Індією, з Пакистаном, з Іраном. Підтягнуться ще дуже багато країн, Монголія та ж сама. І вони можуть виступити опозицією до західного світу. Подивіться, Шанхайська організація співробітництва, вони обіймаються, вони не соромляться робити колективних фотографій, хоча ще кілька років тому соромились, не хотіли, деякі лідери не хотіли фотографуватися з Путіним. Сьогодні це червона доріжка. Країни БРІКС, які постійно говорять про те, що вони хочуть альтернативну валюту, вони хочуть альтернативні форми домінування світового порядку. І тут ми мимоволі задаємось питанням, що буде з Україною. Як на мене, то найбільш вірогідний станом на сьогодні сценарій, який знаходиться в головах людей, це фактично поділ країни. Поділ країни на дві частини, одна з яких війде в східну, а інша в західну сферу впливу. Власне, цим, мені здається, обумовлена і пропозиція Дональда Трампа, і пропозиції від Путіна. Хоча вони різні по обсягу територій, але ці розповіді про те, що потрібно там поступити з територіями, мені видаються якраз і є наслідком ось таких певних негласних домовленостей. Ви хазяйнуєте там, ми хазяйнуємо тут, ну а кордон розділимо по лінії гарячого зіткнення. В чому інтерес Європи от в даному випадку? Чому Європа може не хотіти завершення війни? Ну, перший очевидний фактор – це те, що Європа сьогодні споживає дешеві енергоносії. Ну, я не буду думати лише про те, що тільки енергоносії цікавлять Європу. Не може ж так бути, що Європа зовсім не розуміє геополітичної катастрофи, яка йде сьогодні. Мені здається, Європа має надію все ж таки, що кордон Сходу і Заходу, східної і західної цивілізації буде трішки далі.
І Україна не здасть свої території і не погодиться на розподіл. І тоді кордон західного і східного світу пройде по кордону України. Не по території України наживо. А відповідно, це відкритий конфлікт, відповідно, в тебе на кордоні держава з абсолютно нестійкою, незбалансованою ситуацією. І, можливо, Європа боїться цього. Європа хоче, щоб все ж таки дотиснули питання кордонів 91-го року. Хоча можу помилятися. Дивлячись на європейських оцих лідерів, я не бачу великого інтелекту, я не бачу великих стратегів, я не бачу людей, які здатні мислити далі 2-3 днів. А тому ось ця модель, вона скоріше неправдива, вона скоріше ілюзорна. І глибину проблеми бачить Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки. Саме тому, нібито на днях європейські лідери мають бути у Трампа в гостях, де Трамп буде з ними розмовляти. Зазначаю, що розмова ця буде про Україну, але здається мені, що розмова буде не про Україну. Розмова буде про те, як жити в світі, в якому, очевидно, вимальовується ще одна вісь. І ця вісь – Індія, Китай і Російська Федерація. Це потужна сила, адже на території цих країн, якщо ще додати Пакистан, якщо ще додати Іран, якщо ще додати Ірак і інші країни, які можуть підтягнутися, то ми нарахуємо половину населення країни. На додачу країни БРІКС, тобто ще там Бразилія умовно, і це половина населення країни. Не рахуватися з цим не вийде. Тобто самі Сполучені Штати Америки можуть всерйоз замислитись над своєю безпекою. Адже війна проти Сполучених Штатів Америки виявляється неможливою. Ну, не можеш же ж воювати проти Сполучених Штатів Америки. Але впевнений, що такі роздуми в Пентагоні є. А відтак позиція України і доля України виявляється дуже і дуже туманною. Я повторю, ми втратили час, ми втратили 2022 рік. Тоді хтось нам дуже багато пообіцяв, а хтось надто довірився. На жаль, на жаль, але повернутися в 22 рік ми не можемо, тому рухаємося в тих реаліях, які є на сьогодні.